Якість питної води перевірили на Вінниччині. Лабораторно досліджено 293 проби води з водогонів області на санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. Більшість зразків відповідають нормам, але в окремих водоводах зафіксували відхилення. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб радять мешканцям Вінниччини кип'ятити та відстоювати воду перед вживанням, а за можливості надавати перевагу бутильованій воді. Більше розповість Олег Лук'янович, заступник генерального директора з профілактики неінфекційних хвороб та комунікації Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання, і які ж, власне, результати дослідження питної води?
Вітаю, доброго здоров'я і дякую за ваше запитання та інтерес, тому що дослідження якості питної води є щоденною турботою Вінницького обласного ЦКПХ. І та кількість проб, які проаналізовано, це кількість за тиждень. Щотижня ми аналізуємо 250-300 проб води, як з централізованих джерел водопостачання, так і з децентралізованих поверхневих водойм, громадських криниць, каптажів і так далі. Ми досліджуємо радіаційний фон, і він залишається в області стабільним, в межах норми, він відповідає нашим звичайним щорічним фоновим показникам. Що стосується санітарно-гігієнічних норм, то також загалом переважна більшість проб за минулий тиждень, це майже 98%, вони відповідають усім встановленим гігієнічним нормам щодо санітарно-хімічних, бактеріологічних і вмісту радіонуклідів. І це свідчить про те, що загалом ситуація з питною водою в області є контрольованою і відповідає державним стандартам. Водночас в деяких населених пунктах ми зафіксували певні відхилення, і ми інформуємо через наші медіаресурси населення Вінницької області, де саме якість води не відповідає і має певні відхилення. Ми виявили перманганатну окиснюваність в сіми пробах перевищення, і це є інтегральним показником, який може свідчити про можливе надходження органічних забруднень. А так як більшість наших водогонів працює з поверхневих водойм, з річки Південний Буг, саме з неї береться вода для міського водогону, то відповідно органічне забруднення Південного Бугу, воно впливає і на якість нашої питної води. У Вінниці є перевищення незначне по вмісту хлороформу, який також утворюється внаслідок знезараження води хлором, і в результаті взаємодії хлору з органічними сполуками може бути хлороформ. Також є Зміни по жорсткості та сухому залишку, зареєстровано перевищення по органолептичним показникам, таким як запах та присмак. І в одній громадській криниці виявлено перевищення за вмістом нітратів.
Які, власне, ви можете дати рекомендації мешканцям Вінниччини, а точніше, як же ж безпечно вживати воду?
Ну, зважаючи на ситуацію, яка зараз склалася з питною водою, з якістю, і враховуючи необхідність мінімізувати будь-які ризики, наші фахівці завжди надають конкретні рекомендації для жителів Вінницької області. Базовими рекомендаціями є кипятіння та відстоювання води. Перед вживанням обов'язково кипятіть водопровідну воду. І саме кипятіння дозволяє не лише знизити можливі бактеріологічні забруднення, але і зменшити концентрацію легких органічних сполук, зокрема того ж хлороформу. Відстоювання також дозволяє зменшити кількість сухого залишку, який є в цій воді, яку ми споживаємо. Також ми радимо віддавати перевагу бутильованій воді або воді з перевірених джерел. Це найбільш безпечний варіант для пиття та приготування їжі. І, звичайно, використовування побутових фільтрів, домашніх фільтрів для води може значно покращити її якість, особливо якщо є у вас сумніви щодо її смаку чи запаху. Але хочу зазначити, що ситуація з питною водою на Вінниччині залишається під контролем, хоча профілактичні заходи ніколи не будуть зайвими. І ми закликаємо всіх вінничан бути свідомими, дбати про своє здоров'я і дотримуватись простих правил безпеки.
А нашим глядачам нагадаю, Олег Лук'янович, заступник генерального директора з профілактики неінфекційних хвороб та комунікацій Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.